Обережно, пес! Обачними черкасцям треба бути не лише із безпритульними, а й з домашніми собаками. Випадки нападу їх на людей не поодинокі, та більше проблем у постраждалих виникає саме з їхніми господарями. Нерідко ті просто зникають з місця події, тоді дізнатися, чи хвора тварина на сказ, неможливо. Вирішити проблему могла б єдина ідентифікаційна база собак, але її у місті немає. Більше про цю тему знає Анастасія Роєнко.
Укушена крапкова рана в ділянці латеральної кісточки лівої нижньої кінцівки.
Такий діагноз у черкаського пенсіонера Петра Котенка. Липневого вечора у людному місці його вкусила такса, що була на повідку.
І я десь був на розстоянні, ну, метра, метр тридцять, метр сорок від неї. І тут вона агресію проявляє і прямо на мене і хватає мене отут за кістку, вириває там і носок, і, і з кістки.
Спантеличений пенсіонер намагався затримати власницю тварини, втім та не надала інциденту важливого значення і пішла геть. Рана почала кровоточити, і постраждалий поспішив до травмпункту. Подальший курс лікування призначають з огляду на обставини травмування, кажуть лікарі.
Якщо собака відома і є господарі, це часто звертаються люди, які заходять на подвір'я і до господарів, до знайомих, і собаки кусають, то в цьому плані нам трошки легше, тому що за собаку може спостерігати десять днів і призначається ветнагляд. Якщо собака невідома, а пацієнти, які звернулися, не хочуть шукати собаку, то спостерігати за нею відказуються, тоді цим пацієнтам призначається повний курс вакцинації.
А саме ін'єкції від правцю та сказу. І якщо від першого людину вакцинують згідно з графіком щеплень, то перед сказом вона беззахисна. Це вірусне захворювання вражає центри головного мозку і призводить до смерті. У випадку Петра Котенка йому призначили уколи.
Ця вакцина вводиться шестикратно. Нульовий, третій, сьомий, чотирнадцятий день, тридцятий, дев'яностий. Вони є безкоштовними, вони завжди є в наявності.
Інформацію про пса травмпункт передає санепідемстанції і вже та встановлює ветнагляд за твариною, якщо її вдалося ідентифікувати. Уражений сказом собака житиме не довше трьох днів, зазначають лікарі. Якщо упродовж десяти днів чотириногий почувається добре, укушеному нічого не загрожує. З точки зору лікарів, система налагоджена і ефективна. Інакше вважають зоозахисники.
Безответственность хозяев наказать сейчас, в принципе, невозможно, потому что ты даже не можешь доказать, что эта собака принадлежит определенному человеку, пока он не покажет паспорт.
Зоозахисники переконують, встановити особу власника можна було б за лічені хвилини, якби в місті була ідентифікаційна інформаційна база собак. А в той час, як ані комунальним службам, ані міській владі немає до цього діла, постраждалий Петро Котенко досі в пошуках такси та її власниці.
Я тільки за те, щоб вона повела цю собаку в ветеринарну лікарню і зробила, зробили в ветлікарні аналіз Чи обстежили на хвороби на сказ.
Анастасія Роєнко, Андрій Полунько, Тамаз Горозія, Черкаська служба новин.